Шалом, бонжур, православні. Що, починаємо працювати? Понеділок. Я їду на третє замовлення, 19:31. Було замовлення з дому, я зробив на острів. Поки їхав, забув все вимкнути. І мені прилетів Uber, привіз на Малу Арнаутську, а зараз ось уклончик. Уклончик, наклончик. Так, де ж тут? Щось тут взагалі не бачу номерів. Ось о. Приїхав на місці. Я на месте, сиськи в тесте. Так. У цьому переулку щось темно, наче на морському дні. Що, працюємо як завжди. Працюємо як завжди. Бонд, Болт, Уклон, Шарк. Що ще я пропустив? А, і Uber. Так, начебто тут. Не знаю. Так, четверте замовлення. Одразу, майже не стою. Погнали працювати. Робимо вивіз. Вивозимо все. Все, що є. Все, що є, все моє. <laughs> Я шуткую, не все. Все, що нижче моєго тарифу, ми не беремо. А, значить, зараз Бондик прийшов. Бондик з Буніна на Фонтанську дорогу 3. 4 за 150. Нормально. Туда теж можна. Оце я попав, короче, заїхав. <laughs> Блін. Як сказала на територію, я так і поняв, що тут на території трешняк. Короче, жесть, що тут на території робиться. Так, ну що, їдемо. Їдемо далі працювати. Це вже скільки я замовлень зробив? 3, 4. Ох ти, ёперний театр, да? Каже, тут глубоких ям нет. Да, нет. Что ж машина поднятая высокая? Опа, опа.
Так, виключаємо додаткове освітлення. Так, де б тут стати? Що тут, мабуть, я і стану. Постою я тут, почекаю нове замовлення. Хотів я вам зміну зняти по цьому, по Uber. Потім думаю, блін, там стільки замовлень, ну геть мало. Що я буду вам знімати? Реально. Як я стою, буду знімати. Теж так собі варіант. Так що працюємо по тому, що є. Що є, все моє. Щось зараз наклацаємо тут. Тут поставимо 115, 340, тут 125, поставимо 35. Ну і поставимо якусь шляпу таку. 1 кілометр. Зараз зміню, поставлю 35. Коли я буду ці відоси монтувати, я не знаю. Ви пишете, де відоси. А де час на це все брати? А? Де на все це взяти час? Ви не знаєте? От підкажіть. От підкажіть, де ви берете час на все? І їсти приготувати, і з телефонами. А, про ферму. Там теж питали. А, про ферму. Ферма працює. Правда, вже залишилась там половина ферми. Я половину розпродав, бо ті телефони не все підтримували. То я половину розпродав. От. А то, що працює, то працює. От. Я пізніше вам зніму, що я там майню, як, скільки виходить і як це все виводити пізніше. Що там? О, иди сюда. Иди сюда, родной. Богдан. 4,26 за 163. Залізничний вокзал. Фонтанська дорога 4. А це десь тут поруч. Поїхали. 8 вечора. Приїхав на ЖД вокзал. Знову Уклон.
А десь в центр міста поїдемо з автостанції Привоз. А за що ми розмовляли? А, за те, що цей по Uber. По Uber не вийде зняти зміну. Ну, реально, є замовлення, ну або воно десь не туди, або щось не то, або подача далеко. Тож зміну знімати, мабуть, не вийде. Бо Uber є Uber. Самі розумієте, що там замовлень мало. Та й буває калічні закази просто. Може бути 135 за 500 метрів, а може бути 135 на десь, коротше, за 3-9 земель. Так що якось так. Забираємо знову з автостанції Привоз і їдемо на Успенську. Так, працюємо. Працюємо. Я вже збився з рахунку, яке це замовлення. Я вже <clears throat> на Французькому бульварі ось привіз на Каркашадзе. Взяв. Взяв. Що я там взяв? А, Довженка. Довженка Сільпо. Зараз поїдемо на Успенську. Я от тільки не глянув, де на Успенську. 17 номер. Ну, сьогодні, як не дивно, Уклон працює. Воно якось не поймеш. То Уклон сипить. Сипе, сипе, блядь. То Бонд, хрен поймеш. Так, де тут пасажири? Вроде би схоже, що біля Сільпо точка. А так, взагалі-то не зрозуміло. Зараз подивимось. Серед дороги десь стоїть точка. Ну от сьогодні я роблю експеримент. Що вони хочуть? Буду у польського посольства. Сьогодні я роблю експеримент. Я поставив коротку подачу. Ось я приїхав Маразліївська, Успенська. І ось адреса прилетіла сюди. Ну тут доведеться зробити такий кружечок. От. Виставив ціну 35 за кілометр, поставив сектора, в які я хочу їхати. І все.
О, а що тут знак убрали чи що? Що тут вже можна повертати? Начебто щось я знака не побачив. Ну, добре. Так що подивимось, що вийде по ітогу. Ну, я гадаю, що вийде менше 30 за кілометр. Ну, тим не менш, подачі хоч невеликі. Подивимось. По Бонду і по цьому Уберу я зробив по одному замовленню. І все. Більше не було. Так, біля польського, да? А чого ти не виїжджаєш? Давай виїжджай. Так, щось в центрі довелось постояти. Притихло. По уклону нічого не залітає. Ось Убер дринькає їхати на Корольова. А я не хочу туди їхати. Хай хтось інший їде. Що там робити на Корольова? Я вже забув, коли я там був. Мені мама казала далеко від дому не від'їжджати. Так що катаюся тут, по центру міста і в якихось найближчих районах. Так, Бондик прийшов. Тариф, звісно, такий собі. Ну, але їхати, що там їхати? Подача 500 метрів, а їхати... А ні, це мені їхати 500 метрів. А подача, ну скільки тут? З кілометр, мабуть, буде подача. Вийде полтора за 96. Нормально. З моєю витратою можна їздити. Так що такі справи. Да, робота припала. Припала робота. Та ще й понеділок сьогодні. Що, блін, не туди, не сюди. Подивимось, що вийде. Зараз вже 10:03. Їдемо, працюємо далі. Ну от, що я і казав, ось бачите, я приїхав на... Ой, куди я приїхав? Ну, грубо кажучи, на Тираспольську, да? Кузнечну, да.
Кузнечна-Тираспольська. І замовлення ось прийшло. Преображенська між Троїцькою або Новосельського і Успенської. Якось так. Подача маленька. 3,5 за 140, якраз більше 35 гривень за кілометр. 43, а в мене 45. То це тут виходить. Да, я думав, я с новаторов буду долго выезжать, а тут Адмиральский прилітає. Нічого так нормально. Вже 42 кілометри я наїздив. Я вже збився, скільки я зробив замовлень. На <coughs> дев'ятому замовленні я вже збився. <coughs> От. Так, а куди ми їдемо з Юлією? На чудо місто. Ну ладно, поїдемо на чудо місто. Ще там сьогодні я не був. Хоча ні, я ж там поруч стояв біля пищевої академії. Так, а який у нас тут заїзд? Другий під'їзд. Навіть указали під'їзд. Под'їзд. Бляха, мені тільки по цим дворам їздить, от реально. Так, от уже і 11. Вже починає затихати. Замовлень менше. <clears throat> І ціни вже не такі причудові. Убер взагалі заглох. Тихо, як на морському дні в тому Убері. А до котрої тут АТБ працює? Щось я не поняв. Так, тут стать нема де.
Ну що, почекаємо. Замовлення є, ну всі далеко. Найближче 3 кілометри, Грецька площа. На Малиновську. Гагарінський плато. Готель Немо. Ну, це вже не ті ціни, щоб отсюда ганять такі подачі. Це вже не ті ціни, звісно. Ладно, почекаємо, якщо що, переїдемо на ЖД. Трохи постоїмо. Вже осінь, золота осінь. Листя сипеться. Так, ну що, 20 хвилин 12. Я приїхав ось на Успенську знову. <laughs> Успенську 17. Я тут уже сьогодні був. От. Ще й непогано виїхав, привіз на чудо міста. Із чудо міста. Ой, не з чудо міста, а з Фонтан Скай приїхав на Успенську. Щось там не пам'ятаю, гривень за 120. Нормально. Подивимось, що воно буде загалом. А то отак от, коли там кажеш кожне замовлення, воно незрозуміло. От. Ну, у мене сьогодні переважно уклон і з великою перевагою. Бо Бонда, по-моєму, я одне замовлення зробив. Чи два. Один за готівку, один за безнал. Два замовлення. Uber я взагалі один зробив. Ну, правда, непоганий. 135 чистими. Вийшло з автостанції привоз на Малу Арнаутську 12. Ну, скільки там? 2 кілометри, мабуть. Ну, непогано, 135 чистими. Ну, воно одне, це замовлення. Було б їх таких замовлень штук 10. <laughs> Розмічтався. Губу закатай. <laughs> Якось так. 48 кілометрів я вже проїхав. Працюємо ще 40 хвилин. І треба десь в магазин заскочити. Бо в мене цигарки, щось я не подумав. Точніше, не подумав, а я забувся. Виходив з дому, не купив. Бо мало ли, яка буде сьогодні ніч. Сьогодні там щось уже запускали шахеди. Куди вони там летять, хрен його знає. Подивимось. Якось так.
О, думав, сіла батарейка. Так, 23:29. Взяв замовлення на Каманіна по бондику. 8,2 за 423 гривні. Ну, трохи треба податися на М1. Ну, але ж циферка приємна. Приємна. От. А потім вже з Каманіна вже поїду додому. Ще б магазин заскочить, десь сигарет купить. Якби баришня ще захотіла десь в магазин, вона вже телефонувала, питала, чи правильна адреса світиться. Кажу, така адреса, вона, да, М1, о, все, порядок, їдемо. Кажу, 5 хвилин, що тут їхати? Зараз буду. Так, ну, гадаю, непогано сьогодні буде. Плюс-мінус, як позавчора і як вчора, мабуть. Тільки пробіг, мабуть, сьогодні буде більший. 100%. Ой, так, ну що, п'ятихатку я відхватив. Але я... Блін, що в мене з камерою? Чи в мене щось там збилось в камері? Камера щось погано показує, сильно низько показує. Але час 23:56. Я, чесно кажучи, уже оттуда хотів уїжджати. Зараз доведеться летіти. Я сюди долетів за 10 хвилин на Каманіна, мореходний провулок. За 10 хвилин долетів. А от назад, за скільки я долетю, не знаю, ще б в магазин <laughs> встигнуть би, було б прикольно. Короче, гонки починаються. Починаються гонки. Вот. 456 гривень там вийшло з простоєм. Вот. А зараз оп, оп, ці лежачі такі зробили. Був би у мене бульдозер, цих би лежачих уже тут не було. А що я хотів сказати? Що я хотів сказати, я забув, що я хотів сказати. Щось в мене тарабане, десь щось об щось стукає.
Я забув, що я хотів сказати. Я знаю, що треба летіти додому. Погнали. Гляньте, пусті вулиці. Ну, сьогодні дійсно після 10-ї геть було пусто. От. Так що зараз я подивлюся, як я поїду. 57 хвилин. Треба валити, щоб ще встигнути в магазин. Ох ти, і газ закінчився. Ха-ха, це ж треба. Вчасно, вчасно. Так, проїхав я ось 59 кілометрів по замовленням. Ну, 60 будемо рахувати. Ці довбані світлофори. Не встиг трохи. От. Щось не пойму, а тут що, работає? Чи не работає? Наче як работає. Непонятно. Починаються гонки. Гонки, да ёперний театр. Не хочу стояти. Стояти не хочу. Давай примус. Чинкс. Оце ще розвертається дуже вчасно. Так. Чинкс. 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 Полетіли. Щось одна поліція їздить. Більше нікого немає. Притормозимо і поїдемо. 12 рівно. <laughs> Летим додому. <laughs> 12:14. Я ще не дома. Приїхав в магазин на цьому. Ну, касу обнуляють. О, ну, зачекайте 10 хвилин. Довелося ще десь зачекати. Ну, мені тут поруч. Мені без різниці. А магазин працює цілодобово. Кому цікаво, на цьому, на Червоному Хресті магазин «Сусіди».
Можна заїхати, якщо є бажання. <laughs> Я під'їжджаю, точніше, я вже під'їхав, вийшов з машини, чекаю. От. <laughs> І поліція під'їжджає. Ну, правда, я там не сам, там купа народу стоїть. Так, трохи темнувато. Як би так зробити, щоб було видно. А ніяк я не зроблю. Фонарь в екрані отражається, да? Да. Відбивається. Мої замовлення. Сьогодні, а не сьогодні, вчора, бо вже 23:17. Так, дивимось, що в нас вийшло. По замовленням 705 гривень. Ну, чаюху я рахувати не буду цей раз. Так, грубо кажучи, десь 100-120 гривень чаюхи сьогодні. Так, 620 по бонду. Дивимось, 620. Додати. Уклон. Статистика сьогодні, вчора. 1186. 1186. Додати. Уклон. Ой, Uber 135. 135. Дорівнює. Чистими вийшло 1941 гривня. Витрата. А, витрату не подивлюсь, а може покаже 7,2. Ну, як зазвичай, рахуємо 9 літрів газу. Це я так, з большим перебільшенням. Я тоді невчасно скинув, неважливо. Коротше, 60 кілометрів я проїхав, множимо на 3, 9 літрів порахуємо. 60 на 3, 180. Відняти 180. 1761 гривня вийшло чистими. Це без комісії, без палива. Чистими вийшло отака от сума. Ну, чуть-чуть до 30 гривень за кілометр я не дотягнув. Ну, я рахую, що непогано, непогано. Якось так. От такі справи. Всім миру, добра, удачі. П'ятисоток вам без здачі. Замовлень по піздачі. А я пішов додому відпочивати. Пока-пока.